Спонсор показу. Історія у пляшці.
Слідчі Тернопільщини скерували до суду провадження щодо двох наркокур'єрів. Чоловіки розповсюджували заборонені наркотичні речовини методом закладок. Вони розвозили та ховали їх у таємних місцях і після цього скидали організаторам геолокації. Більше року працівники управління боротьби з наркозлочинністю області, а також слідчі головного управління під процесуальним керівництвом прокуратури краю документували діяльність організованої злочинної групи. Незаконний бізнес організував разом зі своєю співмешканкою житель Хмельниччини. Чоловік створив кілька інтернет-магазинів та телеграм-каналів. Підприємець залучив до роботи більше 15 чоловік та жінок. Їхніми клієнтами були жителі Тернопільської, Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської та Рівненської областей. Такий незаконний бізнес приносив їм щодня понад 40 тисяч гривень. Станом на 22 вересня слідчі скерували до суду провадження щодо 5 учасників цієї злочинної групи. Інспектори роти тактико-оперативного реагування здійснюють посилений контроль за незаконним обігом наркотиків. Заборонені лікарські препарати поліцейські виявили у місцевого чоловіка. Тернополянина вони побачили на вулиці вояків дивізії «Галичина». Перехожий спробував швидко піти з місця події, однак зробити це йому не вдалося. Під час поверхневої перевірки у чоловіка знайшли 18 блістерів лікарських препаратів, обіг який заборонений. Для з'ясування всіх обставин інциденту інспектори викликали колег з управління по боротьбі з наркозлочинами. Тернопільські слідчі скерували до суду обвинувальний акт щодо працівниці банку, яка розтратила понад 20 тисяч доларів. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що підозрювана, працюючи на посаді старшого касира однієї з фінансових установ, без відома клієнтів банку привласнювала їхні гроші. Потерпілі четверо людей. Коли клієнти хотіли зняти свої заощадження, то їм повідомляли, що рахунки порожні, оскільки вони вже отримали свої збереження. Слідчі довели причетність жінки до протиправного. Підозрювана провела операції з видачі готівки без будь-яких звернень клієнтів. Обвинувальний акт щодо зловмисниці тернопільські слідчі скерували до суду. Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка, якого підозрюють у крадіжці. Незнайомець викрав у відвідувача закладу гаманець з готівкою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви впізнаєте цю людину на відео, телефонуйте за номерами на екрані.
Спонсор показу. Історія у пляшці.